Яка вийшла вартість даної коробки будинку на 138 метрів квадратних із вхідною групою, а саме з ганком, а також із задньою терасою на 18 метрів квадратних. І так, про ціну будемо говорити: робота разом з матеріалом. Фундамент будинку у нас тут під назвою "Перевернута чаша", повністю монолітний, заармований, завібрований, все як має бути. Зовнішні стіни будинку із 400-го газоблоку. Більшість стін у нас збудовані із цегли, особливо у санвузлах. Далі всі зовнішні та внутрішні стіни закільцьовані у нас армопоясом, підшиті, а також покрівля утеплена. Покрівля у нас тут доволі така потужна, чотирьохсхильна. Метал у нас клік-фальц європейського виробника. На металі ми ніколи не скупимося, а закупляємо все якісне. Загальна вартість будівництва ось цієї коробки будинку в такому стані, як ви бачите перед собою, а саме зовнішні та внутрішні стіни, монолітний фундамент, утеплена покрівля із якісним металом.